Доброго дня, вельмишановна наша Переяславська громада. Христос Воскрес! Я вас всіх вітаю з Великодніми святами. Усім вам бажаю гарного настрою, чудового здоров'я і добра, і миру в нашій країні. Сьогодні ми знаходимося на вулиці Богдана Хмельницького, на цій алеї, де ми проводимо висадку вперше в нашій громаді близько 60 дерев чудової, прекрасної дерева сакура. Я надіюся, що ці дерева будуть окрасою всього нашого міста, а також для всіх туристів, які будуть приїжджати в нашу громаду. Всім вам бажаю гарного дня, чудового, прекрасного настрою, миру і добра нашій Україні. Дякую.